Вітаю! Ви на каналі «Стежками життя». Я Анастасія. Приємного прослуховування! Підписуйтесь та ставте вподобайки.
Це ж просто тортики, Яно. Не роби з цього бізнес світового масштабу. Моя мама просто хоче пригостити свою подругу, а ти влаштовуєш істерику на рівному місці, прошипів Влад, мій наречений, поки його мама роздавала мої фірмові десерти своїм подругам безкоштовно, прямо у моїй власній кондитерській. У ту мить я відчула, як щось усередині мене тріснуло, наче тонкий шар карамелі під ударом молотка.
Але перш ніж ця історія продовжиться, поділіться в коментарях, чи доводилось вам колись захищати свої особисті кордони перед близькими людьми. Буде цікаво почитати ваші історії.
Моя кондитерська «Смачні історії» пахла свіжою випічкою, гірким шоколадом і ваніллю. Цей аромат був для мене запахом щастя. Я відкрила цей заклад півроку тому, вклавши в нього не тільки всі свої заощадження, а й душу. Я взяла кредит, сама розробляла дизайн, ночами експериментувала з рецептами, шукаючи ідеальний баланс смаку. Це було не просто приміщення зі скляними вітринами та гарними стільцями. Це була моя мрія, що стала реальністю, моє досягнення, моя особиста фортеця, збудована з бісквіту та крему. Влад, мій наречений, спочатку підтримував мене. «Звісно, кохана, роби, що хочеш, ти така талановита», казав він, коли я розповідала йому про свої плани. Але я швидко зрозуміла, що він підтримував ідею, а не процес. Йому подобалося хизуватися перед друзями. Моя Яна – бізнес-леді, у неї своя кондитерська. Але він ніколи не розумів, скільки праці за цим стоїть. Він не бачив моїх втомлених очей о 3-й годині ночі, моїх рук, обпечених гарячими деками. Для нього це була красива картинка, миле хобі, а не справа мого життя. Того суботнього ранку у «Смачних історіях» було не проштовхнутися. Люди стояли в черзі за моїми фірмовими тістечками Павлова та шоколадними тартами. Я ледве встигала обслуговувати клієнтів, посміхалася, пакувала замовлення і відчувала неймовірне задоволення від того, що моя праця приносить людям радість. І тут двері відчинилися, і на порозі з'явилася Ірина Марківна, мати Влада, а за нею дві її подруги, нафарбовані і гучні, як папуги.
«Яночко, привіт!» – прогриміла вона на всю кондитерську, ігноруючи чергу. «А ми до тебе в гості. Дівчата, проходьте, не соромтеся». Вона підійшла прямо до вітрини, окинула її хазяйським поглядом і, не питаючи мене, взяла щипцями три найбільших еклери і простягнула своїм подругам. «Пригощайтеся, дівчата, це ж усе моя майбутня невістка робить. У неї тут, як у музеї, все таке гарне», – заявила вона. Я відчула, як у мене напружується щелепа, але намагалася зберегти спокій. «Ірина Марківна, добрий день. У мене черга, я зараз не можу приділити вам увагу», – якомога ввічливіше сказала я. «Та яка черга?» – відмахнулася вона. «Це ж свої люди, почекають, ти краще нам кави зроби. І знаєш що? Скуштуємо он той тортик з полуницею. Треба ж знати, чим мій син харчується». Вона безцеремонно вказувала пальцем на десерти, які клієнти чекали в черзі, щоб купити. Люди почали невзадоволення перешіптуватися. Я відчувала, як моє обличчя заливає фарба сорому. «Це зразки з вітрини, вони не для дегустації», – твердо відповіла я. «Якщо ви хочете щось замовити, будь ласка, станьте в чергу, як і всі». Подруги Ірини Марківни здивовано переглянулися, а сама вона подивилася на мене так, ніби я сказала якусь дурницю. «Що означає станьте в чергу? Ми що, чужі тобі люди? Яно, не будь такою дріб'язковою. До речі, мені на завтра потрібен великий торт. У моєї троюрідної тітки ювілей. Зробиш нам свій фірмовий, медовий, кілограми на 3, тільки безкоштовно, звісно, ми ж родина». Це було останньою краплею. «Безкоштовно?» – перепитала я, і мій голос задзвенів від обурення. «Ірина Марківна, це моя робота. Я вкладаю в це гроші, сили, час. Я не можу робити 3-кілограмові торти безкоштовно на першу вимогу». І тут у розмову втрутився Влад, який до цього мовчки стояв у кутку, ніби його це не стосувалося. Він підійшов до мене, взяв під лікоть і відвів убік. «Яно, припини!» – зашипив він мені на вухо, щоб ніхто не чув. «Не ганьби мене перед матір'ю. Що тобі шкода того торта?» «Мені не шкода, Владе», – відповіла я вже голосніше. «Але це мій бізнес. Твоя мама поводиться так, ніби це її власність, і зневажає мою працю». Влад закотив очі. «Це ж просто тортики, Яно. Не роби з цього бізнес світового масштабу. Моя мама просто хоче пригостити подругу, а ти влаштовуєш істерику на рівному місці». Просто тортики. Ця фраза пролунала в голові Яни голосніше за весь шум у кондитерській. Вона подивилася на Влада, і в його очах, які вона так любить, побачила не підтримку, а холодне роздратування.
Він не просто не розумів її, він її зневажав. Зневажав її безсонні ночі, її мрії, її працю, що перетворилася на ці ароматні, красиві десерти на вітрині. Усе це для нього було лише тортиками. У цю мить щось остаточно обірвалося. Яна вивільнила свою руку з його хватки і зробила крок назад, створюючи між ними дистанцію. Вона обвела поглядом чергу, що застигла в німому очікуванні, побачила зневажливу посмішку на обличчі Ірини Марківни та зацікавлений погляд її подруг. Зрозуміла, що більше не може дозволити себе так принижувати. Особливо тут, у її святині. Вона випростала спину, підняла підборіддя і звернулася до майбутньої свекрухи, але її голос звучав так голосно і чітко, що його почули всі присутні. Ірино Марківно, по-перше, я попрошу вас і ваших подруг заплатити за ті еклери, які ви щойно взяли з вітрини. Їхня ціна 50 гривень за штуку. По-друге, жодного безкоштовного торта не буде. Це мій бізнес, а не благодійна їдальня. По-третє, якщо ви не готові поважати мене і моїх клієнтів, я попрошу вас залишити приміщення. Запала мертва тиша. Подруги Ірини Марківни злякано передивилися на неї, ніби не вірячи своїм вухам. Сама ж вона почервоніла плямами. «Ти що собі дозволяєш, дівчисько?» – просичала вона. «Ти що, нас виганяєш? Влади, ти чув? Твоя наречена зовсім з глузду з'їхала». Влад кинувся до Яни, його обличчя спотворила злість. «Яно, негайно вибачся перед мамою. Що ти верзеш?» «Вибачитися?» Яна гірко посміхнулася. «За що? За те, що я вимагаю поваги до своєї праці? За те, що не дозволяю перетворювати мій заклад на балаган? Ні, Влади, вибачатися тут маєте ви, обидва. Я не буду терпіти твоїх істерик, вибухнув він. Або ти зараз же заспокоюєшся і робиш, як каже мама, або ми... Або що, Владе? Спокійно перервала його Яна. Що ми? Жодних нас більше не існує. Не може бути нас там, де немає поваги. Вона подивилась йому прямо в очі і повільно рішучим рухом зняла з пальця каблучку для заручин, яку він їй подарував. Це була витончена прикраса, але зараз вона відчувалася як важкий тягар. «Забери», – промовила вона, простягаючи йому каблучку, – «і передай своїй мамі, що ювілейний торт вона може замовити в іншому місці. Наприклад, там, де її навчать поводитися цивілізовано». А раптом тишу в кондитерській порушили оплески. Спочатку несміливі, потім усе голосніше. Жінка середнього віку з черги схвально кивнула Яні. «Правильно, дівчино, молодець!»
Влад і його мати стояли ошелешені, немов облиті холодною водою. Публічне приниження – це було для них найстрашніше. «Ти ще пошкодуєш про це», – прошипіла Ірина Марківна, хапаючи сина за руку. «Залишишся сама зі своїми тортами. Мій син знайде собі нормальну жінку, а не якусь торгашку. Ходімо, Владе, нам тут більше нічого робити». Вона вилетіла з кондитерської, грюкнувши дверима так, що задзвеніли вітрини. Яна залишилася стояти посеред зали, все ще тримаючи в руці каблучку. Коли за Владом та його матір'ю зачинилися двері, Яна на мить заплющила очі. Вона очікувала відчути спустошення, біль, жаль, а натомість прийшло дивовижне відчуття легкості, наче з її плечей зняли важкий тягар, який вона носила роками, навіть не усвідомлюючи цього. Вона підійшла до касового апарату і, не роздумуючи, кинула каблучку в шухляду з дрібними грошима. Потім глибоко вдихнула аромат ванілі та шоколаду, який наповнював її кондитерську, і повернулася до черги, що терпляче чекала. «Перепрошую за цю неприємну сцену», – сказала вона з легкою, але щирою посмішкою. «Як компенсацію за зіпсований настрій, сьогодні до кожного замовлення макарон у подарунок». По кондитерській прокотився схвальний гул. Люди посміхалися їй у відповідь, і Яна відчула потужну хвилю підтримки від абсолютно незнайомих людей. Це було набагато цінніше, ніж будь-яка фальшива похвала від Влада чи його матері. Наступні кілька годин вона працювала як ніколи натхненно. Її руки літали, пакуючи десерти, готуючи каву, приймаючи оплату. Вона не просто працювала, вона святкувала своє звільнення. Кожен проданий тортик був не просто фінансовою операцією, а підтвердженням того, що вона на правильному шляху. Коли останній клієнт пішов, Яна зачинила двері і нарешті дозволила собі видихнути. Вона опустилася на стілець і обвела поглядом свою маленьку імперію. Порожні вітрини, які ще вранці були заповнені десертами, були найкращим доказом її успіху. Вона зробила це сама. Вона згадала, як Влад сказав, що її бізнес – це просто миле хобі. Як він радив їй не перевтомлюватися і знайти нормальну роботу зі стабільним графіком. Він ніколи не вірив у неї. Він не бачив у ній партнера, рівного собі. Він бачив лише красивий додаток до свого життя, дівчину, яка пече тортики. І як же сліпа вона була, якщо не помічала цього раніше. Телефон у кишені завібрував, десятки повідомлень від Влада. «Як ти могла так принизити мене і мою матір? Негайно передзвони. Ти все зруйнувала. Я вимагаю вибачень». Яна, не читаючи, видалила всі повідомлення і заблокувала його номер.
Потім заблокувала номер Ірини Марківни. Це було легко, набагато легше, ніж вона могла собі уявити. Після цього вона відкрила соціальні мережі своєї кондитерської. І завмерла. Історія про те, що сталося, вже розлетілася містом. Хтось із відвідувачів зняв фінальну сцену на телефон і виклав у мережу хештегом «Поважай працю». Під відео було сотні коментарів. Молодець, дівчино, так їх. Нарешті хтось поставив на місце цих яжемать. Завтра же прийду до вас за тортом. Ви мій герой. Кількість підписників її сторінки зростала з кожною хвилиною. Несподівано для себе Яна стала символом боротьби за її професійну гідність. Вона відклала телефон і розсміялася. Голосно, щиро, як давно не сміялася. Це був не сміх радості чи зловтіхи, це був сміх свободи. Вона не тільки не втратила нічого, а, здається, здобула набагато більше, ніж могла мріяти. Вона здобула повагу, і, що найголовніше, повагу до самої себе. Наступний ранок почався з нескінченних телефонних дзвінків, але тепер це були не образи від колишнього нареченого, а замовлення. Телефон кондитерської розривався. Люди хотіли замовити торт, як у тієї сміливої дівчини, питали, чи є в наявності еклери свободи, і просто дзвонили, щоб висловити свою підтримку. Історія, що сталася, перетворилася на міську легенду, а я на неї головну героїню. До обіду вона прийняла стільки замовлень, скільки раніше не отримувала й за тиждень. Їй довелося терміново викликати на допомогу свою подругу і тимчасово припинити прийом нових замовлень, бо фізично не встигала б їх виконати. Смачні історії несподівано стали найпопулярнішим місцем у місті. Посеред цього солодкого хаосу у дверях кондитерської з'явився елегантний чоловік в дорогому костюмі. Він терпляче дочекався, поки Яна закінчить розмову по телефону, і простягнув їй свою візитку. Ярослав Ковальський, представився він. Я власник мережі ресторанів «Панорама». Я бачив ваше відео і мушу сказати, я в захваті. Не тільки від вашої витримки, а й від того, який апетитний вигляд мають ваші десерти. Яна здивовано взяла візитку. Ресторани «Панорама» були найпрестижнішими закладами в місті, відомими своєю вишуканою кухнею та бездоганним сервісом. Потрапити тут на роботу було мрією будь-якого кухаря чи кондитера. Я давно шукаю надійного постачальника ексклюзивних десертів для своїх ресторанів, продовжував Ярослав. Ми перепробували десятки варіантів, але все було не те. А у ваших роботах навіть на відео відчувається душа. Я хотів би запропонувати вам співпрацю. Ми готові укласти контракт на постачання десертів для всієї нашої мережі.
Яна дивилася на нього, не в змозі вимовити ні слова. Це була пропозиція, про яку вона не могла навіть мріяти. Це був вихід на абсолютно новий рівень. Це було визнання її таланту, її праці, її тортиків. Звісно, ми можемо почати з пробної партії, додав Ярослав, помітивши її розгубленість. Але, чесно кажучи, я впевнений в успіху. Людина, яка так самовіддано захищає свою справу, не може робити щось погано. У цей момент на телефон Яни прийшло ще одне повідомлення. Цього разу з невідомого номеру. Вона відкрила його, і її очі округлилися. Це було фото. Влад стояв на колінах перед дверима її кондитерської з величезним букетом троянд. Підпис під фото був лаконічним. «Пробач, я все зрозумів, давай почнемо спочатку». Яна подивилася на фото, на цей жалюгідний жест, на цей цирк, розрахований на публіку. Він нічого не зрозумів. Він просто побачив, що її тортики раптом стали популярними, і вирішив повернути собі успішну наречену. Вона відчула не радість, а огиду. Вона, не вагаючись, видалила повідомлення. Потім перевела погляд на Ярослава Ковальського, який терпляче чекав на її відповідь. «Я згодна», – твердо сказала вона, і в її голосі не було ані краплі сумніву. «Для мене це буде велика честь. Давайте обговоримо деталі». Вона простягнула йому руку, і їхнє рукостискання було схоже на підписання не просто контракту, а декларації незалежності. Вона остаточно зрозуміла, що, втративши Влада, вона не втратила нічого. Навпаки, вона здобула шанс на справжній успіх і справжню повагу. Минуло кілька місяців. Кондитерська «Смачні історії» перетворилася на справжній бренд. Співпраця з мережею «Панорама» виявилася неймовірно успішною. Десерти від Яни стали візитівкою ресторанів Ярослава, і тепер вона ледве встигала виконувати замовлення. Їй довелося розширити штат, найняти трьох помічників і орендувати додаткове приміщення для виробництва. Її просто тортики тепер приносили їй не лише задоволення, а й солідний дохід, про який вона раніше й мріяти не могла. Але головні зміни відбулися всередині. Яна перетворилася на впевнену собі елегантну бізнес-леді. Вона більше не сумнівалася у своїх силах, не шукала схвалення в чужих очах. Вона сама стала центром свого всесвіту. Стосунки з Ярославом із суто ділових поступово переросли в дружні, а потім і в щось більше. Він бачив у ній не просто талановитого кондитера, а й сильну, рівну собі особистість. Він захоплювався її працьовитістю, її пристрастю до своєї справи, її сміливістю. І поруч із ним Яна вперше відчула, що таке справжня повага у стосунках.
Якось увечері, коли вони з Ярославом вечеряли в одному з його ресторанів, обговорюючи плани відкриття нового спільного закладу, за сусідній столик сіла галаслива компанія. Яна мимоволі почула знайомий голос, що скаржився на життя. Це була одна із подруг Ірини Марківни. А Влад той так і не одружився, розповідала жінка. Та Світлана, що в нього була, втекла за 2 місяці. Сказала, що не може жити в одному домі з його матір'ю, бо та її з'їдає. Уявляєте, Ірина Марківна тепер усім скаржиться, що син залишився сам, і що та Яна, кондитерка, йому все життя зламала. А Яна, кажуть, такий бізнес розкрутила, от навіть у панорамі їй десерти подають. Кажуть, мільйонерка вже, а Влад досі з мамою живе і на заводі працює. От вам і просто тортики. Яна слухала цю розмову з абсолютною байдужістю. Жодної злості, жодної зловтіхи, лише холодна констатація факту. Їхні шляхи розійшлися, і кожен отримав те, на що заслуговував. Вони залишилися у своєму світі дрібних інтриг та образ, а вона пішла далі, до своїх мрій. Ярослав помітив її відсторонений погляд, накрив її руку своєю і тепло посміхнувся. «Все гаразд?» – тихо запитав він. Яна повернулася до нього і посміхнулася у відповідь. По-справжньому щасливо. «Краще, ніж будь-коли», – відповіла вона. «Знаєш, колись мій колишній сказав, що я роблю бізнес світового масштабу зі своїх тортиків. Здається, я саме цим і займаюся». Вона підняла келих із шампанським. За вікном сяяли вогні великого міста, повного можливостей, і вона точно знала, що розрив із Владом був не просто кінцем старих стосунків. Це була її найкраща інвестиція, інвестиція у власне щастя, свободу та успіх.